Вітаємо! Український боксер Олександр Усик – справжній чемпіон рингу. У нього високий ай к'ю, феноменальна швидкість і відмінна робота ніг, і він виконує швидкі комбо. Усі ці якості допомогли йому стати олімпійським чемпіоном, чемпіоном світу, а також перемогти кількох чемпіонів з боксу. Олександр Усик побив рекорд легендарного американця Евандера Холіфілда за швидкістю завоювання чемпіонського титулу для боксера першої важкої ваги. Він завоював свій пояс уже в десятому бою на профі-рингу, в той час як Холіфілд зробив це у своєму дванадцятому поєдинку ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Сьогодні ми розглянемо шість боїв Олександра Усика, який влаштував неповторні видовища у світі чоловічого боксу. Перший титульний бій Усика відбувся сімнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого і став справжнім випробуванням. Кшиштоф Гловацький на момент зустрічі тридцятирічний непереможний чемпіон з рекордом двадцять шість нуль. На той момент поляк провів більшість поєдинків вдома, але просто перед Усиком двічі їздив до США. Нокаутував Марко Хука в одинадцятому раунді та перебоксував Стіва Канінгема, відправляючи того у нокаут чотири рази. Поляк з перших секунд пішов вперед, намагаючись затиснути суперника біля канатів, обрізати кути та змусити битись, а не боксувати. Усик відпрацював зосереджено, точно та моторно, беззупинна робота на ногах, маневрування, чіткий джеб – все це ставило Гловацького перед викликами, які ще ніколи не поставали перед ним. У третьому раунді після зіткнення головами Кшиштоф отримав розсічення, яке тільки погіршувалося від точної роботи українця. У дванадцятому раунді після навали поляка Усик перечепився та впав спиною на канати, а чемпіон продовжив бити навіть по опоненту, що сидів на канвасі. Але ні це, ні домашня публіка не допомогли. Не дивлячись на те, що незалежний суддя, чия записка виводилась на екрани, до останнього рахував вкрай рівне протистояння, бокові побачили поєдинок по-іншому. сто дев'ятнадцять сто десять і двічі сто сімнадцять сто одинадцять на користь Олександра Усика. Вже у квітні дві тисячі сімнадцятого року відбувся другий бій за шість місяців у США з багатообіцяючим і досі непереможним американцем Майклом Хантером. На професійному ринзі Майкл, батько якого теж був відомим боксером, виграв усі свої дванадцять поєдинків, вісім з яких достроково. Минулий раз він виходив на ринг майже рік тому, тринадцятого травня минулого року. Хантер переміг за очками іншого американця Айзею Томаса та здобув титул чемпіона Північної Америки за версією дабл ю бі оу.
Першу половину поєдинку Усик провів, працюючи в захисті та намагаючись при цьому небезпечно контратакувати. Хантеру кілька разів вдавалося похитнути українця сильними ударами, але в чемпіонських раундах Усик влаштував побиття Хантера. Американець з дивом вистояв і став другим боксером, який провів проти Усика повний бій. Український боксер зумів захистити титул чемпіона світу у важкій вазі за версією дабл ю бі оу. Під час боксерського вечора в Меріленді українець одноголосним рішенням суддів здолав американця Майкла Хантера. Рахунок на суддівських записках показав, що Усик дійсно був набагато сильнішим, ніж суперник. сто сімнадцять сто десять, сто сімнадцять сто десять, сто сімнадцять сто десять на користь українського боксера. Бій з німцем Марко Хуком дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року під час одної четвертої фіналу Всесвітньої боксерської суперсесії за Кубок Мухаммеда Алі. З перших раундів Олександр Усик контролював хід бою, регулярно тривожачи Марко Хука двійками, але той показав хорошу стійкість і тримав усі пропущені удари, небезпечно контратакуючи. І все ж Усик був набагато швидшим та технічнішим, виграючи раунд за раундом. Хуку нічого не залишалося, окрім як брудно боксувати, але до цього був готовий і Усик, який закривав свою потилицю під час клінчів, і рефері, який неодноразово робив попередження Хуку і навіть зняв з нього бал за удар по Усику, що послизнувся. У останніх раундах перевага Олександра була незаперечною, і все закінчилося в десятому раунді. Коли після тривалої атаки Усика, під час якої Хук просто стояв біля канатів і приймав удари, бій зупинив рефері. Підсумок – перемога технічним нокаутом у десятому раунді. Глядачі заплатили чималі гроші і побачили чудове шоу. Олександр Усик зберіг свій пояс чемпіона дабл ю бі оу і вийшов у півфінал Всесвітньої боксерської суперсесії, де переміг Мейріса Брієдіса. Після фінального бою з Муратом Гассієвим Олександр Усик назавжди став частиною історії боксу. У фіналі Всесвітньої боксерської суперсесії великими ставками були не тільки Кубок Мухаммеда Алі, а всі чотири основні чемпіонські пояси. Давайте детальніше розглянемо, як технічно Олександру вдалося домінувати в цьому поєдинку. Олександр Усик не залишив жодних шансів Мурату Гассієву. Якщо ще в перших кількох раундах росіянин тримався на рівних, то далі в нього не було жодних шансів на успіх. Надія була хіба на lucky punch. Але Олександр зробив усе, щоб суперник не зумів виконати навіть один потужний удар.
Усик дуже грамотно різав кути, заходив за передню ногу Гассієва, а також постійно рухався. Мурат на тлі українця виглядав стоячим. У нього нічого не виходило в атаці, оскільки Усик весь час викидав свої удари. В останніх раундах жодної інтриги не було. Усик спокійно скинув темп, але все одно залишився набагато швидшим за суперника, завдяки чому легко довів свою справу до перемоги. Розгромна перемога за очками сто двадцять сто десять, сто дев'ятнадцять сто дев'ять і сто дев'ятнадцять сто дев'ять. Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі, побивши Мурата Гассієва в Москві. Відразу після бою Усик досить несподівано викликав на поєдинок колишнього чемпіона світу Тоні Белью. дванадцятираундовий поєдинок у першій важкій вазі до дев'яноста семи кілограм. На найбільшій критій арені у Великій Британії, на кону якого були всі основні чотири чемпіонські титули дабл ю бі ей, дабл ю бі сі, ай бі еф і дабл ю бі оу. І в якому зустрілися українець Олександр Усик і британець Тоні Белью. Усик стверджував, що в разі перемоги в майбутньому бою він збирається надалі спробувати свої сили в суперважкій вазі. За словами Белью, незалежно від результатів сутички, поєдинок проти українця став останнім у його кар'єрі. На момент фіналу дабл ю бі ес ес Белью проводив медовий місяць. Дружина Тоні пригрозила, що якщо він не закінчить кар'єру до кінця року, вона дасть йому розлучення. Бій відбувся десятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Усик і Белью обережно розпочали поєдинок, придивляючись один до одного і обираючи правильну дистанцію для нанесення ударів. Але затишшя тривало недовго. Вже з другого раунду суперники перейшли до більш активних дій. Усик більше влучав, але пропустив хльосткий удар через руку. Усик намагався не йти в розмін, але британець, слід зазначити, у стартових раундах доволі багато влучав. Тож Саші потрібно було набирати очки. Белью ж поводився досить вальяжно, будуючи гримаси в стилі Роя Джонса. При цьому британець був досить швидкий і не давав Усику багато влучати. Белью здорово витримував таймінг і до екватора бою прийшов щонайменше, не поступаючись абсолютному чемпіону світу за очками. Напевно, розумів це і Усик, тому що додав активність у другій половині бою. У сьомому раунді Олександр провів відмінну двійку, яка потрясла Белью, але той вистояв, проявивши стійкість. У восьмому раунді Усик нокаутував Белью, відправивши його на канвас. Пройшов удар правою, потім лівою, який вразив Белью, і ще один, який відправив британця на настил рингу.
Олександр Усик після своїх попередніх перемог став обов'язковим претендентом на пояс чемпіона дабл ю бі оу Ентоні Джошуа. Це означало, що якби британець відмовився від бою з українцем, то втратив би титул. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року в Лондоні відбувся бій між двома золотими олімпійськими медалістами дві тисячі дванадцятого року. Джошуа йшов на ринг розслабленим і веселим, але з першим гонгом на його обличчі закарбувалась концентрація. Здібності Усика швидко дали про себе знати. тридцятичотирирічний українець від самого початку домінував на рингу, тоді як чинний чемпіон грав на диво пасивну роль. Кілька попереджувальних ударів Джошуа в початкових раундах не досягли мети. Усик або ловив їх рукавицею, або ухилявся. Лівий крос Усика похитнув Джошуа в третьому раунді і викликав галасливу реакцію натовпу. Джошуа завдав занадто низького удару, на який Усик поскаржився, після чого Джошуа, можливо відчувши слабкість свого суперника, завдав іще одного удару. П'ятий раунд був найкращим для Джошуа, але Усик продовжував контролювати ситуацію, і британцю так і не вдалося завдати жодного значущого удару. Нарешті у шостому раунді Джошуа зміг завдати прицільного удару. Усик відповів, розкрився і був готовий продовжувати. Джошуа відступив, побоюючись відкритого бою. І побоювання Джошуа справдилися у сьомому раунді, коли Усик блискуче оглушив його лівим хуком у підборіддя і змусив його захищатися. Джошуа встояв на ногах і завершив раунд, але у дуже скрутному становищі. Усик впевнено вів у рахунку, і Джошуа не вдалося скоротити відставання. Величезна перевага у вазі Джошуа зовсім не давалася взнаки через мобільність Усика. Джошуа вдалося ненадовго відкинути Усика на канати в дев'ятому раунді, але незабаром він був змушений повернутися до свого кута із закривавленим носом після удару в обличчя, якого він зазнав в останні секунди раунду. В одинадцятому раунді на обличчях обох чоловіків була кров. Джошуа мав поріз і набряк на оці, а на лівому боці Усика також був поріз. Але перевага в раунді знову була на боці українця. Натовп відчайдушно намагався надихнути чинного чемпіона, якому потрібен був нокаут у фінальному раунді. Але саме претенденту майже вдалося завдати вирішального удару, після чого ошелешений Джошуа опинився на канатах. Від четвертої поразки нокаутом Джошуа врятував гонг. І команда Усика знервовано чекала на рішення суддів. Проте сюрпризів більше не було, і всі троє суддів одноголосно віддали перемогу Усику.
Після зриву бою зі скандальним чемпіоном Тайсоном Ф'юрі двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року Олександр Усик перемагає британця Даніеля Дюбуа. Фанатів боксу до цього часу хвилює суперечливий момент з ударом нижче пояса. Але то вже інша історія. А на цьому все, друзі. Ставте вподобайку. Якщо відео було цікавим, пишіть коментарі і до швидкої зустрічі!